Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную ще один рецепт кремових скибочок. У Польщі їх називають наполеонка або кремувка, рецептура у них різна. Пропоную приготувати класичну кремувку, яку полюбляв Папа Римський Іван Павло Другий. Цей тортик-десерт дуже простий і швидкий у приготуванні. Він для тих, хто не хоче витрачати багато часу на випічку. Щоб спростити весь процес, я використала готове листкове тісто. За бажанням його можна приготувати по одному з моїх рецептів, посилання буде під відео. Для двох коржів нам потрібно п'ятсот грам готового листкового тіста розділити навпіл. Одну частину випікаємо цілим коржем. Друге тісто розрізаємо на порційні квадрати. Ви можете розділити тісто за бажанням на прямокутники, трикутники, довгі скибочки, як вам подобається. Випікаємо у формі двадцять один на двадцять п'ять сантиметрів у розігрітій духовці тринадцять-п'ятнадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. Готуємо заварний жовтковий крем. сім яєчних жовтків, щіпку ванільного порошку, сто грам вершків і сорок грам пудингу. Масу вимішати. п'ятнадцять грам желатину розмочити в сто грамах води. шістсот грам вершків і двісті грам цукру закип'ятити. Для зменшення калорійності замість вершків можна використати молоко. В гарячі вершки вливаємо жовткову масу, крем продовжуємо заварювати на водяній бані. Розмочений желатин розчинити в мікрохвильовці. В гарячий крем вливаємо розчинений желатин, масу збиваємо. Якщо листи тіста в процесі випікання дуже піднялись, їх можна трошки приплюснути. Форму, у якій випікались коржі, викласти харчовою плівкою, у форму викласти цілий корж. На корж викладаємо крем. Можна викладати теплу кремову масу. На крем різане листкове тісто.
Торт поставити в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин і в холодильник до повного застигання. Готовий торт розрізати на порції і притрусити цукровою пудрою. В результаті ми отримали ніжний легкий жовтковий крем між пухкими листковими коржами. Недаремно цей десерт є дуже популярним і улюбленим у Польщі і не тільки. Знайдіть нагоду потішити себе тістечком, яке полюбляв Папа Римський Іван Павло Другий. Вдячна, що подарували свій час та увагу.